Оксана Талалай – класна керівниця 9 класу. Аби перший урок нового навчального року запам'ятався її учням, вчителька вирішила обрати цікаву тему і по допомогу звернулася до Городоцького краєзнавчого музею.
Ми вирішили його зробити в досить такому цікавому європейському форматі, вільному спілкуванні. Темою першого уроку я обрала саме нашу Городоччину, тому що я вважаю, що ця тема як є зараз найважливішою, тому що діти у 9 класі, це мої дев'ятикласники, які скоро підуть у доросле життя, і де би вони не були, вони все рівно мусять знати інформацію і мають розповідати про свій рідний край, де вони народилися, звідки вони родом.
За 40 хвилин уроку Наталія Гуцуляк розповіла історію міста Городок від першої згадки про нього до сьогодення, а також поговорила з дітьми про те, яким вони бачать своє містечко у майбутньому.
Це вперше, тому що ми завжди прийнято, що в музей приходять, ми розповідаємо історію. Сьогодні ми прийшли на перший урок 9 класу ліцею №4. На моє велике здивування, діти уважно слухали, дітям було цікаво, діти для себе дізналися багато чого того, що вони не знали до цього часу. Я думаю, що такі уроки потрібно проводити, тому що це позитивно впливатиме саме на знання дітей.
Дев'ятикласники дізналися не лише про історичні події, які відбувалися на території Городоцької громади у різні часи. Вони також почули історії людей, які колись тут жили.
Найбільше мене вразило це те, як змінювався вигляд нашого міста протягом багатьох часу. Також мені сподобалось дізнаватися, як жили люди багато років тому. І також я зрозуміла, що історія нашого міста – це не лише факти і дати, а це живі історії людей.
Цей перший урок допоміг мені згадати і відновити в своїй пам'яті дуже багато про історію нашого міста. До прикладу, я відновила знання про Сергія Миколайовича Виноградського. Це дуже видатна людина городка, яка внесла величезний вклад в науку і відкрила новий процес хемосинтез.
На завершення Наталія Гуцуляк запросила школярів відвідати музей. За кілька тижнів туди прибуде виставка робіт української архітекторки.